Вітаю, хочу познімати вам, в якій красі ми жили. Ту ніч і весь день отакий готель. А зараз за нами приїде транспорт саме з того готелю, де ми будемо весь тиждень. Покажу вам тут красу. Все таке зелене, вже більше десяти тепла. Дома мороз. Гляньте, які гарні будинки. Зараз вам покажу лимони. Така вулиця. А ось дивіться, друзі, лимони. І дерева з лавровим листом теж бачили. І мандарини кругом. Оце лимони. І таке зелені-зелені, такі, як хвойні деревця. Так, вам ще готель покажу. Студія Кан. Вон. Зелені такі зелені. А вже приїду, буду показувати наш готель. І весь тиждень ми там будемо. Будемо навчатись, відпочивати, будемо знайомитись. Така ось зелена-зелена, бачите, яка гарнюсінька. Друзі, я навіть про це не могла навіть уявити, мріяти п'ять-шість років тому. Мрійте, і якщо хочете змін, не чекайте, що хтось у тарілочку принесе вам зміни. Зміни починаються з прийнятого рішення. Зателефонуйте мені, напишіть, скажіть: Наталя, ну що таке треба робити, щоб мати можливість у суботу в один день, в п'ятницю бути в Україні, потім Кишиньов і потім Турція. Друзі, це вже друга країна в цьому році. Я замріяла сім країн. І все буде. Саме ближайша подія у Буковелі, сьоме, восьме, дев'яте, десяте березня. Давайте зі мною. Я візьму вас з собою, будемо красою Карпат милуватися, будемо знайомитись, розбиратися. Тільки даючи користь людям, ми можемо допомогти собі. Як би здійснилась моя мрія, якби я так і лишилась працювати в соціальній сфері. Я двадцять років працювала, мене хтось десь повіз, та в інший город не повезли. <laughs> Не то, що не повезли мене в іншу країну. А в минулому році в двох країнах була. А в цьому році це вже буде дві країни – Кишиньов і Турція. А у травні, друзі, а у травні в нас Болгарія. І ми будемо їхати через три країни, нові три країни. Приєднуйтесь до нас.
А що може бути краще, якщо ти маєш можливість бути самою здоровою, поділитися цією цінною інформацією з людьми, і компанія дуже щедро нам платить за те, що ми приносимо користь людям. Тепло, тепло, тепло. А ось ще лимони вам покажу. І вже чекаємо трансфер. Це безкоштовний транспорт, яким нас повезуть у наш готель. Дивіться, яка краса. І мандарини бачила вчора, і авокадо бачила, і дерево гранат бачила. Теплота, красота. Запрошую в мою команду. Говорять, а якщо щось не вийде? Ну не вийде, не вийде ні в кого. А якщо вийде, то можна ж поділитися цим, що вийшло, і допомогти здійснити мрії дуже великій кількості людей. Слідкуйте за мною. Боже, друзі, яка тут краса. Супер. Просто супер. Тебе не холодно, Сон? Боже, яка краса. Боже, яка краса. Друзі, Турція, Анталія, набережна. Боже, які красивущі дома. Йдемо до набережної. Гуляємо з дівчатами.
Mevzularıma gelen çok arkadaşım var ama bir tane bile yol arkadaşım yok. Benzinlikte belim dolu, arabada belim dolu. Özendiğim benim oğlum, ister misin benim gibi olmayı sen? Aile sofrasında yerim dolu, masalarda benim konu. Gelemedim sikim böyle şöhreti ben. Bir kez olsun gülmediğimden anladın, pişman oldum sana bütün söylediğimden. Böyle muamele görmedim ben. Hadi bir kez olsun hatırlayın, ölmedim ben. Vurdular da ölmedim.
Ben bana seslendiler, geriye dönmedim ben ya ya. Sana yalan söylediler, bir kez gülümseyemedim seni görmediğimden beri. Vurdular da ölmedim ben, bana seslendiler, geriye dönmedim ben.
Старе місто в Анталії. Гуляємо. Боже, скільки миру. Всі вулички освіщені такими різними вогниками. Пахне.